Традиційний жанр комедії про секс практично вимер до дві тисячі двадцять третього року, як жанр комедійний в принципі. Жарти розповзлися по бойовикам та блокбастерам, а за сексуальну освіту в художній формі тепер відповідають серіали Netflix. Але іноді в сучасній попкультурі відчувається недолік дещо дурного, але по-своєму привабливого кіно. Без образ мітить якраз у цю нішу.
Вітаю! Мене звати Олексій. Сьогодні хочу поговорити про фільм від е, великої компанії, якої ми дуже багато хто вже дивиться фільми, Netflix. Це фільм «Без образ», тому хочу поговорити про цей фільм, розказати своє враження. А ви візьміть чай, каву і щось смачне і подивіться це відео.
Меді, актриса, яку грає Дженніфер Лоуренс, заробляє на життя в Uber, але коли її машину конфіскують, вона ризикує залишитись не просто без засобів існування, а й без будинку, який дуже дорогий. Тому Меді вирішує погодитись на незвичайну пропозицію багатого подружжя. Ті хочуть, щоб дівчина переспала з їхнім сином Персі, актор якого грає Ендрю Бар Фелдман, і допомогла розкрити себе перед вступом до коледжу. За це Меді отримує автомобіль, тільки от Персі виявився далеко не найвідкритішою людиною у світі, що лише ускладнює поставлене завдання. Місцями фільм відчувається прибульцем з минулого, якщо конкретно з нульових, коли подібні комедії про секс і романтичні стосунки виходили регулярно, так що для багатьох перегляд може обернутись почуттям приємної ностальгії. У таких комедіях дуже багато залежить від акторів, які виконують головні ролі. І з цим моментом у «Без образ» абсолютний порядок. Дженніфер Лоуренс ідеально перетворилась на поверхневий, на перший погляд, але досить глибокий образ дівчини, яка використовує розгульний спосіб життя як захист від зовнішніх та внутрішніх травм. Дивитись на неї приємно у кожній сцені, і мова тут не тільки про акторську гру, пробачте, адже виглядає Меді приголомшиво, дуже природно і жваво, що ідеально доповнює історію фільму. Меді та Персі здається повними протилежностями, але фільм настільки грамотно вибудовує хімію між ними, що майже одразу починаєш помічати схожість між персонажами. Кожен із них просто по-своєму бореться з внутрішнім конфліктом та незадоволенням від свого життя. Сценарій тут загалом вийшов напрочуд продуманий, з відносно простою своєю ідеєю, він вижимає максимум. У «Без образ» немає відвертих мінусів, навіть саундтрек тут підібраний якісно, з тим самим домішком нульових, і комусь, мабуть, навіть дуже багатьом може здатися, що в дві тисячі двадцять третьому році для таких фільмів вже не залишилося місця.
В кінці, як завжди, я кажу оцінку свою, тобто дев'ять із десяти. Якщо ви фанат фільмів з нульових, романтичних, сексуальних, комедійних, легких таких фільмів, то вам сподобається цей фільм і ви його подивитесь іще через рік чи через два, як і я це зроблю. Тому рекомендую його подивитися. Якщо вам сподобався цей огляд, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і обов'язково напишіть коментар. Тому до зустрічі!